Із долоні прамови напився живої води, щоб опівночі вирости деревом віщим чи птахом. Ти вросла у каміння, солоні дощі і сліди, затремтівши в устах, наче єресь, поглиблена страхом. Над щитами грудей протече, наче біль молоко, заклинання трави, оповивши земною любов'ю. Осяйні письмена проростуть із твоїх волокон, над озерами сну піднявшись порожніми знову. Порозходяться кола мінливими фазами днів, мовчазна нескінченність туманів, немов криптограми. Із камінного взгір'я золотиться праща видінь, об'єднавши на хрест місяці молодими тілами.